Вітаю вас у Житомирі п'ятнадцяте вересня. В ефірі каналу ес ка один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі презентували книгу про Іловайськ. А Житомирський обласний центр крові потребує вдосконалення та модернізації. Житомирян вперше веселили артисти проекту «Мама хохотала». Про ці та інші новини далі. Міський суд Донецька в Ростовській області продовжив арешт народному депутату України Надії Савченко ще на шість місяців. Про це у себе в Твіттері повідомив адвокат Савченко Марк Фейгін. Сьогодні в Донецькому міському суді почалися попередні слухання по сфабрикованій російською владою справі Савченко. На них присутні спостерігачі від ЄС і США. Про те, щоб продовжити арешт українці, клопотало звинувачення, хоча сторона захисту просила змінити запобіжний захід на будь-який, який не пов'язаний з триманням під вартою. Нагадаємо, статус Савченко як делегата ПАРЄ перешкоджає продовженню терміну утримання під вартою. Цей факт, однак, не був прийнятий до уваги російським судом. Нагадаємо, що Савченко насильно утримується в Росії після викрадення в червні в районі Луганська. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, всі нинішні співробітники міліції, щоб служити в нових органах поліції, повинні будуть пройти переатестацію. Про це він заявив під час робочого візиту до Херсону, повідомляє прес-служба. Відповідаючи на запитання журналістів про роботу патрульної поліції, він зазначив, що з сьомого листопада автоматичного переходу співробітників міліції в поліцію не буде. Всі бажаючі служити в поліції повинні пройти переатестацію. Аваков додав, що найближчим часом розпочнеться набір у нову дільничу службу поліції. Потім відбудеться реформа органів досудового слідства, а ДАІ замінить дорожня поліція. Нагадаємо, тринадцятого вересня у Чернігові міністр внутрішніх справ під час презентації набору в нову поліцію повідомив, що з сьомого листопада міліцію повністю замінить поліція. У Житомирі презентували книгу про Іловайськ. За словами автора Євгена Положія, він написав про справжніх людей. Детальніше з презентації Вікторія Хлань.
Показати всю правду війни, правду людей, які знаходилися в Іловайському котлі, щоб влада і люди почули голоси і живих, і мертвих. Таку мету поставив сумський письменник та журналіст Євген Положій. Журналіста обурив сам факт того, що влада замовчує реальні факти про трагедію. Тому він написав книгу «Іловайськ».
Я думаю, що правда вона неоднозначна на сьогодні. Ви праві в тому, що сьогодні дуже багато політики навколо цієї теми. Чесно кажучи, я думав, що президент або хтось із політиків першого ешелону підніметься над цим всім і двадцять дев'ятого числа оголосить хоча б хвилину мовчання в знак пошани по хлопцям загиблим, а не загиблим скаже дякую. Але цього не сталося, і це все-таки говорить про те, Що держава не хоче про це говорити. Правду дійсно довго шукати, але її шукати потрібно. Тому що правильно треба виховувати покоління на подвигах, казати про кіборгів, про героїв. Це дуже правильно.
Євген розповідав зворушливі та трагічні історії, які він почув з вуст солдатів та очевидців лиха на Донеччині. Він особисто проводив інтерв'ю з потерпілими.
Мене наштовхнуло на цю тему а, мій товариш, який працює в «Чорному тюльпані» в місії, добровольцем. І фотографії показав, підняли сто п'ятдесят рештків наших хлопців. І досі добровольці, волонтери збирають насправді рештки наших солдатів. Тобто всі нормальні країни, вони опікуються тими, хто загинув. Вони знаходять солдатів, вивозять, ховають, вшановують. І ніхто нічого не приховує.
Журналіст наголосив на тому, що його переживання під час напису книги є настільки мізерними у порівнянні з тим, що пережили солдати, і що, незважаючи на все, вони зберегли в собі людяність. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Житомирський обласний центр крові потребує вдосконалення та модернізації. А заступник голови Житомирської обласної ради запросив представників ЗМІ, нардепів та громадськість, щоб ознайомити їх із ситуацією. Про зустріч більше знає Марина Вишинська.
Житомирський центр крові останнім часом викликає багато суперечок у влади. Ходять чутки, що його хоче приватизувати кіпрська компанія, а передача його в приватні руки загрожуватиме національній безпеці України. Щоб розвіяти ці та інші чутки, заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований запросив представників ЗМІ та народних депутатів України, які й почали розпускати ці плітки. Але винуватці на зустріч не прийшли. Усім присутнім запропонували зайти до приміщення комунальної установи, щоб ознайомитись з етапами прийому здачі крові та оцінити ситуацію зсередини.
Обласний центр крові, я вже сказав, Олександр Михайлович, заготовляє майже дванадцять тисяч літрів в рік. Практично ми можемо забезпечити всю нашу область.
У центрі крові застаріле обладнання. До прикладу, щоб визначити групу крові, лаборанти витрачають приблизно півдня. І це всього чотири аналізи. За наявності новітнього обладнання можна було б робити двадцять два аналізи за тридцять секунд. Окрім того, у центрі крові відсутнє обладнання для зберігання тромбоцитів. Не вистачає сетів для їх заготівлі. Вже майже рік тут стоїть аналізатор «Архітект», який не може працювати за відсутності витратних матеріалів.
Штатна чисельність в Житомирській області працює в центрі крові двісті двадцять вісім, в Закарпатській сто двадцять один, в Черкаській сто тридцять один. Фінансування йде. Ну, так як Руслан Михайлович каже, чотирнадцять, мені дали десять мільйонів, по факту ж сьогодні фінансується наш центр крові. В Закарпатській шість мільйонів сто дев'яносто і в Черкаській вісім мільйонів. І обсяг заготівлі крові. Я просто собі думаю, якщо ми маємо сьогодні запас, Житомирська область заготавлює десять тисяч літрів крові, Закарпатська два сто дві тисячі сто і Черкаська три тисячі триста.
За словами Руслана Годованого, облрада була готова вкласти сорок два мільйони доларів, все переробити, забезпечити медичні заклади, і ніхто б не задавався питанням, де брати компоненти крові, як за це платити, де брати витратні матеріали.
Нам запропонували наступне. Дійсно, хотіли створити на базі цього спільне підприємство. Ми кажемо, ні, ми ніколи на це не підемо. Не підемо віддати власність ніколи центр крові. Ми кажемо, давайте створимо чисте нове підприємство, і хай воно візьме це в оренду з правом розірвання, і прописали, як можна розірвати угоду. Ніхто, щоб ви розуміли, жодного тут квадратного метра не збирався віддавати в іншу власність.
Натомість начальник управління охорони здоров'я Олександр Торбас висловив свою позицію з приводу цього.
Проблеми є. І повірте мені, якщо ви сьогодні поїдете в онкодиспансер, ви ще гірше побачите приміщення. Якщо ви поїдете в наркодиспансер, ви такі ж самі приміщення. Ну немає сьогодні грошей, але система працює. Ми не можемо все, всю медицину сьогодні віддати інвесторам і все посадити, як кажуть, знаєте, на платну основу.
Олександр Торбас пообіцяв підготувати кілька проєктів розвитку центру крові. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.
На Житомирщині у приватному будинку тридцятитрьохрічної жінки працівники міліції виявили амфетамін та обладнання для його виготовлення. У ході розпочатого кримінального провадження з'ясовуються усі обставини. Деталі з'ясовував Андрій Іванюк.
Амфетамін – страшний наркотик, який руйнує центральну нервову систему, внутрішні органи та життя. Працівниками Черняхівського райвідділу міліції була отримана інформація про можливе виготовлення наркотичних речовин на території Черняхівського району в селі Троковичі.
Було відпрацьовано дану інформацію, отримано санкціонований обшук в суді Черняхівського району. На даний час сьогодні проведено вказаний обшук, вилучено ряд інгредієнтів, колби, інший посуд, який підтверджує, що в дійсності на даному, на даній адресі проводились якісь хімічні реакції, можливо, з метою виготовлення наркотичних речовин.
Затримана тридцятитрьохрічна жінка. Під час обшуку вона зізналася, що вилучені предмети були задіяні для виготовлення амфетаміну. У неї в будинку знайшли спеціальні ваги, колби, тринадцять шприців з розчинами та сто двадцять грамів білого порошку.
Де ви його взяли?
Сама сделала.
А з чого, як ви це можете зробити?
В химреактивах купила ингредиентов, выпросила двадцать грамм пропена и приехала, он не сделала. Синтетический наркотик, добываемый путем биосинтеза. Фен.
А для чого ви його готували?
Для себя.
Тобто ви споживаєте?
Да, тринадцать лет.
У рамках кримінального провадження, розпочатого за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України, правоохоронці з'ясовують походження та призначення хімічних речовин та обладнання, а також чи не займалась підозрювана збутом наркотиків. Затриманій може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі. Андрій Іванюк за матеріалами У М В С України в Житомирській області.
Студія «Мама хохотала» нараховує більше тридцяти людей, багато з яких автори, які завжди залишаються за кулісами. Житомиряни вперше побачили артистів проєкту. Як пройшов концерт, знає Андрій Іванюк.
Мама хохотала у Житомирському драматичному театрі імені Івана Кочерги. А разом з мамами хохотали їхні чоловіки, діти, люди похилого віку і весь зал у цілому. Гумористичний проект вперше завітав до Житомира, який став другим містом у рамках великого туру по Україні. У програмі хлопців є запас гумору на всі смаки. Також на сцені не обійшлося без популярного жанру стендап.
Стендапом э, как таковым, реально понимая, осознавая, что это стендап, я начал заниматься только три года тому назад. Я узнал, что это стендап, я э, лет пять, наверное, уже просто рассказываю монологи, свои интересные истории. Сначала я был в театре, там рассказывал эти истории. Потом попал вот в «Мама хохотала», решил выступить. Было такое э, стендап-движение. Э, как бы сейчас, э, ну вот три года тому назад было одно место, э, где можно было выступить в Киеве со стендапом. Сейчас же таких мест где-то штук двадцать.
Та розвивається у нашій країні не тільки стендап, а гумористичні проекти в цілому. Роман Грищук – один з головних ініціаторів створення студії «Мама хохотала», знає більшість її учасників ще з студентських часів, коли хлопці виступали у ка ве ен.
Комедийное шоу очень развито у нас в стране. Я считаю, не все направления, но глобально имея столько, столько юмористических проектов, можно считать, что с юмором все в порядке у нас в стране. На будущее проехать еще десять городов нам осталось в рамках этого тура. Это планы на ближайшее будущее. Это тяжело, но мы это сделаем.
Більше всього увагу людей привертав Євген Янович, так як він житомирянин. Комік зізнається, що цей виступ для нього був особливим.
Я дуже сильно переживав. Тому що, ну, я вперше в Житомирі виступав взагалі. Тобто я дуже багато про Житомир говорив в Києві, скільки ми не виступали, і завжди згадую Житомир, я ніколи про нього не забуваю, буває, я травлю Житомир, але все одно це, ну, типу, любов. Я так проявляю свою любов до свого рідного міста. Mm. От. І коли я сьогодні сюди приїжджав, я розумів, що, ну, я не можу собі дозволити якось облажатися, щось забутися на сцені, щось не так сказати, щоб щось не так зайшло. І я, коротше, максимально був сконцентрований на тому, щоб все було круто. Тому що батьки сьогодні сиділи в залі, і, ну, я думаю, у них була якась гордість, і мені дуже приємно, коли я бачу, що батьки якось гордяться мною.
Студія «Мама хохотала» нараховує більше тридцяти людей, багато з яких автори, які завжди залишаються за кулісами. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал ес ка один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь із ка один та хай вам щастить.
До столиці «Батьківщини» приїхали представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з кожного регіону. З'їзд розпочався з переклички, аби переконатися, що приїхали дійсно усі. Представників окупованих та анексованих територій України зустрічали оваціями. Делегати, учасники та гості з'їзду дивилися виставу у виконанні вихованців житомирського ансамблю «Сонечко», які в танці показали всю історію Революції Гідності. Юлія Тимошенко говорила про дві революції, про війну на сході України, про те, як працює чи не працює влада та, звичайно, про подальші плани їхньої партії.
Нам треба показати, як крок за кроком Ми будемо піднімати нашу громади і нашу країну. Вот яке призначення має сьогодні партія «Батьківщина». Ми та команда, яка з місцевих виборів почне рух до повного перезавантаження влади мирним, демократичним шляхом. І ми зможемо.
На сцену піднімалися представники Європейської народної партії, які зачитували звернення від лідера партії Жозефа Доля. У зверненні говорилося про підтримку України. Жозеф Доль побажав перемоги на місцевих виборах.
More European together.
Давайте зробимо Україну ще більш європейською разом.
Let us save Ukraine from its enemies together.
Давайте врятуємо її від ворогів разом.
I, I wish you great success in your elections. Slava Ukraini!
Голова «Батьківщини молодої» в Житомирській області Євгеній Блощинський говорить, що з'їзди важливі для молодих представників об'єднання.
Це для нас можливість зустрітися, проговорити, обмінятися опитом якимсь, тобто на виборах. Тут дуже багато моїх друзів з різних регіонів, куточків України. Цього року ми привезли чотириста делегатів, чотириста членів партії. Десь приблизно п'ятдесят чоловік від молоді представників. Тобто ми зарядилися на перемогу, і справедливість є, і за неї варто боротися. За нами перемога.
Людмила Янушевич розповіла, що виступ лідера партії дає всім її учасникам потужний заряд.
Дуже приємно те, що сьогодні все стає все більше і більше небайдужої молоді до своєї країни, до батьківщини. І це, я вважаю, що це дуже гарний знак, значить, є майбутнє. В цьому році ми відмітили своє шістнадцятиріччя у партії, і я вам скажу, що коли були, ну, не найкращі часи, в нашу партію також подавали, подавалися заяви на вступ.
З'їзд хотіли відвідати близько тридцять тисяч людей з усієї України, зала ж змогла вмістити лише десять тисяч представників та прибічників партії. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.